Кава шкідлива, кава небезпечна. Якщо хочеш прожити сто років, не пий каву. Кава вимиває кальцій з організму. А що відомо з досліджень? Кофеїн дійсно збільшує виведення кальцію з організму. Але це дуже невелика кількість, це приблизно два-три міліграма кальцію на кожну випиту чашку кави. Для порівняння, у склянці молока приблизно триста міліграмів кальцію, тому вплив кофеїна мізерний. Якщо людина отримує достатньо кальцію з їжі, то кава не має суттєвого впливу на кістки. Є навіть дані, що у помірних кількостях кава може мати позитивний вплив на кістки у випадку збалансованого харчування. Але також слід пам'ятати про ризики. Коли людина випиває чотири-п'ять чашок кави і одночасно не отримує достатньо кальцію в їжі, це є шкідливо. Коли людина має персональні захворювання шлунково-кишкового тракту, це також є шкідливо. Тому кава – це є напій, який слід вживати дуже обережно і відповідально.